Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні я хочу поговорити на тему цегляних будинків в США. Ті, хто цікавляться, зокрема США, знають, що в основному будують зараз будинки, особливо малої поверхності. Звичайно, хмарочоси будують не дерев'яні, а так будують дерев'яні. І сьогодні я хочу показати вам два будинки цегляні і розказати про них трошки, ну як показати, розказати свою думку по цьому поводу. Я зараз знаходжусь на вулиці 18 в Бейкерсфілді, Каліфорнія. От. Перехрестя, на яке зараз дивиться камера, це у нас вулиця Бі. І спочатку ми пройдемось по ній. Ну, справа ви бачите будівля церкви, вона теж цегляна. Один із признаків того, що все-таки цегла краще за дерево, те, що в основному тут в Бейкерсфілді, по крайній мірі, церкви, вони з цегли або каміння, ну, скажімо, не з дерева. Вона називається First Church of Christ Scientist. Ну, не знаю, як це, але, по-моєму, християнська. Ну, дивіться, зліва будиночок, я не знаю, що він зроблений. От. Але він якби імітує теж, що він зроблений не з дерева. Зараз ми підійшли до вулиці Сі. Ще раз подивлюсь. От. Вулиця Сі, 18. Так. Це Сі у нас, а це 18. Напроти у нас дерев'яний будиночок, який, не знаю, чи живе, чи не живе, мабуть, його продають, він не живе. Оце раніше такі 100 років, 200 років назад будували. Тобто це дерев'яний, це не каркасний будинок. Він побудований з дерев'яних, так сказати, от таких досточок. І ці досточки, коли вони, зараз я підійду ближче покажу. Отак приходять в них такий поганий стан, їх просто міняють. Бачите, там тут є чи подвальчик, чи щось. До речі, фундамент завжди тут або цегляний, цегляний раніше був 200 років назад, а зараз бетонний роблять.
А сам будиночок отак. Ну, мабуть, тут колись був вхід, я так бачу. Його заробили. І да, це стоїть будиночок нежитловий. Його ніхто не хоче, можна подивитися чому, тому що він такий от дуже, дуже погано. Такими досточками обшивали дерев'яними для будинку. Як він там всередині, не знаю. Але я не про нього хочу сказати. Я знайшов. Це ми знаходимося, до речі, в даунтауні. І ось напроти. До речі, зараз я вам покажу. Ось тут, далі по вулиці. Це вже великі там будинки. Це, ну, теж даунтаун, це ж вулиця йде. Це вже майже центр, там готель Падре. Зворотні букви тільки видно з другої сторони. Це центральна. Так от, я хочу показати вам оцей будиночок. По крайній мірі, перший поверх в нього цегляний, цегляні стіни. І він мені зразу сподобався і захотілося його придбати. Він теж не житловий, тобто він теж не жилий зараз. В ньому, скоріш за все, ніхто не живе і ніхто не хоче купувати. І, скоріше за все, його не купують по тій же причині, що він цегляний. Можна подивитися, що в нього ще, мабуть, є підвал, тому що такі віконця є внизу. От. Це вже робили, коли була вимога до цих, як їх, інвалідів на колясці, щоб заїжджали, зробили. Раніше цього не було, коли його будували. От. Можливо, тут була якась організація, що вона побудувала це. Але знову ж таки зараз він не жилий. Ми бачимо, що там були лампочки встановлені, може якийсь ще відеонагляд. Зверху конструкція дерев'яна, я бачу, така. Але будинок дуже старий. На жаль, в США не можна дізнатись, нема таких архівів, щоб дізнатися, якого це року побудови цей будинок. Але по архітектурі це видно, що йому дуже багато років, не то що 100, а 200 років, мабуть, йому. Ну і знову ж таки, він знаходиться в даунтауні, це перші будинки, взагалі на цих вулицях перші будинки, які жили, заселялись люди. Другий поверх дерев'яний, настройка. І така типова тут от пічка для опалення. От. Отакий будиночок. Це рідкість для сучасної будівлі, тому що з цегли вже ніхто не хоче будувати.
Отакий будиночок. Але він симпатичний. Там ми далі бачимо щось згорівший, якийсь будиночок дерев'яний. Ось вам приклад того. Hi. I'm interested, what is the year of build?
I don't know, old.
<laughs> Yeah, I do.
It's old. I have no idea.
<laughs> I'm looking for a building, houses with bricks walls.
That's pretty. I don't know who owns it though.
Thank you. Отже, отакий дерев'яний будиночок. Я думаю, що тут сім'я все-таки це була. Сім'я проживала, люди. А далі можна порівняти різницю між дерев'яним будинком. Вони горять хорошо. Це не перший будинок, який я зустрічаю, який згорів. Можна до нього підійти, подивитися буде. Ну, от вам церква теж, вона теж не з дерева. А напроти будиночок з дерева старий, і його теж ніхто не хоче купувати. Тепер пройдемось трошки далі. Я вам покажу наступний будиночок. Цегляний. Ну от, хочеться показати вам, як тут будують тротуарні дорожки. До речі, якщо ви думаєте, що цю тротуарну дорожку виклали з таких от кусочків, ну, плит, то помиляєтесь. Це залитий цемент по місцю. В США тротуари і оці бровки роблять виключно привозять розчин цементний, який там уже, і заливають. Оце все залито по місцю і воно висихає. Я у відео, у мене є на каналі відео, де показаний, тобто я засняв там з автомобіля їхав, як будують кругову розв'язку. Ну ось ми попали на типову теж стара, це стара система, коли, так сказати, LA, це задній двор. Оцього будинку, це був задній двор, скажімо, так як і всіх, які виходять сюди на алею. Ну і от вам приклад згорівшого будинку. Він хороший був колись, але дерев'яний. Можна подивитися, як він будувався. Знову ж таки. І от оббивався от таким Деревом, зараз все це закрили. Тут, мабуть, були вікна закрили, щоб не лазили. Все дерев'яне. І дерев'яне дуже чудово горить. Там у нас видно була, тобто не у нас, а у цих людей опалення було, а ванна була, вон там видно. Ну і отак він весь згорів. Знову бачимо дерев'яний будиночок. Там далі вже цегляний будиночок. І я б не сказав, що він сучасний. На сході таких я бачив з червоного, тут він такий з чорними вкраплинками, а з червоного і цегли на сході США, зокрема в Массачусетсі, я бачив багато таких будинків. Це теж старий будинок, тому що, знову ж таки, це downtown. Тихий downtown. Чого тихий? Тому що тут жила зона, це тут немає бізнесу, скажімо, в основному ресторани, кафе, там, магазини. Це трошки от зараз, по ходу, назад туди треба йти. Я йду від даунтауна. А тепер я хочу вам показати будинок. Пройдемося по цій алеї. Теж цегляний. І що мене здивувало, не здивувало, а нагадало Радянський Союз. За часів Радянського Союзу я згадав таких будинків багато. Ну, взагалі, в Радянському Союзі все не індивідуальне будівництво велось з цегли, скажімо, в основному з бетону. Дерев'яні будинки, ну, може, будувались десь там, в Росії далеко, в Україні не будувались. Зокрема, в Києві я не зустрічав, скажімо, двоповерхові багатоквартирні будинки, навіть дерев'яні, вони всі з цегли. От. Зараз ми підійдемо до цегляного будиночку. Тут цікава якась така площадка, невідомо, що це. До речі, тут, якщо пройтись по всьому даунтауну, він достатньо великий, скажімо. Ну, тобто, теперішній даунтаун — це колись саме місто було, як коли воно започатковано було Беркер-стріт, тому тут є всі бізнес, і жила зона, і все інше.
Ось ми підходимо до цегляного будинку двоповерхового, багатоквартирного. Ну, я не переконаний, що тут квартири, але, скоріш за все, квартири, тому що навряд чи тут бізнес. Я вже в відео показував, що зараз будуються навіть отакі дво-, трьохповерхові, чотирьохповерхові, п'ятиповерхові будинки. Такого типу, скажімо, от, багатоквартирні чи там так от. Вони будуються з дерева, тобто каркасного типу. Ну, тобто основний технологія будівництва будинків в США, за виключенням хмарочосів, це дерев'яні каркасні будинки. А тут будинок цегляний. Можете подивитися, навіть по вікнам видно, і по нішам вікон видно, що це повністю цегляний будинок. І він мені нагадав <laughs> батьківщину. Такого типу будинків в Україні багато. Теж там з 30-х, 50-х років. От можна подивитися, вхід такий класичний. До речі, мені здається, що цей вхід таких багато в Нью-Йорку. Будинків цегляних. От старі, звичайно, дерев'яні рами віконні. І ці, до речі, рами, як вони? Вони піднімаються вверх, воно видно по ним, що нижня частина піднімається вверх. Тобто цьому будинку теж може бути років 200. От раніше такі будували будинки. Як кажуть, не жаліли цеглу, а зараз цеглу не то щоб жаліють. На жаль, не побачу я. Є отака. Що це у нас тут є? Так, зараз я. В Бейкерсфілді жара стоїть під 40 градусів і вище. І камера перегрівається. Ну, ця камера достатньо така професійна, але, мабуть, вона не витримує жару велику. Сама виключається. Тож я продовжу. Про цегляний будинок це важливо. Ми вже подивились на нього. Ось він такий. І мені приємно дивитися на цегляні будинки в США, і, зокрема в Бейкерсфілді. Давайте ще раз подивимося, який він. Ось.
А так, якщо пройтись тут, будинки, старі будинки теж. Давайте в тіньочок хоча б, щоб камера не так перегрівалась. Оце старі будинки. Це у нас 19-та вулиця. От можна подивитися, який старий будиночок. Цим будинкам як мінімум більше 100 років, а то їх і 150. Ну, перший признак того, що немає ніякої натяку на гаражі. Ось такий старий будиночок. Звісно, вони будувались надовго. Будувались, якщо можна подивитися, які в них хороші підпорки. Але оці досточки прибиті, бачите. І архітектура говорить, що це старі будиночки. О, ні, ще працює камера. Є краще, є трохи гірше, але це все старі будиночки. Чому тоді теж будували дерев'яні, зрозуміло. Вони значно дешевші, як і зараз. І зараз не будують є такі старі, якби, не знаю, показує воно чи ні, кліше. Давайте трошки ще далі пройдемось. Вони тоді були дешевші за цегляні і зараз. Але чомусь зараз цегляні будинки під житло. Оп! А дивіться, який таракан бігає. Це теж норма тут. Ну все, побачили таракана, пішли далі.
Оці будиночки. Тобто, знову ж таки, підкреслюю, це downtown, тут вся забудова стара. Ну, я думаю, можна повертатися. Отже, ми сьогодні подивились два цегляні будинки. Один — це односімейний будинок цегляний, по крайній мірі в нього перший поверх цегляний, а другий дерев'яний. Ну, може, не вистачило грошей на все цегляне, на два поверхи цегляний, або, ну, скажімо, або економія, або якісь інші причини були цього. Основне, що все-таки перший поверх був цегляний. І, скоріш за все, там є підвал. Звичайно, теж цегляний. Це у нас LA. І тут розміщували електричні стовпи для цих будинків.